Дорога церква, ми всі разом є одною церквою Ісуса Христа. І це так приємно бачити, що ніби з різних міст, з різними історіями, з різними життями, але об'єднані одною вірою і одним Ісусом. І це дуже приємно бачити, відчувати і розуміти це. Хочу поділитися своїм свідоцтвом, те, як Бог діяв в моєму житті. Для мене ця історія, вона більше, ніж просто історія. Чому? Тому що я її прожив. Зараз це буде виглядати як історія, але, але насправді, як і у будь-якій історії, за, за цим стоїть щось. Це відбувалося на початку повномасштабної війни. У всіх із нас, я думаю, що були свої плани. Були свої плани, що будемо робити далі, як будемо працювати, служити, де будемо здобувати освіту і тому подібне. У мене також були плани, <laughs> як і у всіх людей. І мої плани були на інше місто. Мої плани були вже більш конкретні. І по завершенню ще двох місяців, да, лютий, потім березень і квітень, я вже повинен був бути в іншому місті. Був вже прописаний <laughs> для цього весь план, вся структура, вся стратегія, але почалася повномасштабна війна. Звичайно, це такий час, коли ти не хочеш думати про майбутнє взагалі. Коли в тебе виходить на, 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 на перший рівень базові потреби, які потрібно заповняти. Це безпека, їжа, сон і тому подібне. А, але після трьох-чотирьох місяців, звичайно, що, як і багато інших, ми почали оговтуватися. І я також. І здавалося б, я задавав питання: Боже, куди далі? Ну, я знаходжуся взагалі в краю України, ми тоді були в Ужгороді. Боже, та я взагалі це місто навіть ніколи не знав. <laughs> Що воно там існувало навіть. Але задавав питання: Боже, куди далі? Де ти хочеш мене бачити? Сталося багато переформувань. Тої церкви, яка була в Харкові, вона перебувала в такому важкому стані. І здавалося б, мої, мої плани, які по факту були прописані, вони вже не, не здійснюються. І ось той важкий час, який пройшов, це було в мене від, від лютого десь до квітня. Це був час, коли Господь мовчав. Ем, я ніколи не думав, що він може мовчати. Я вважав це за якусь е, архіісторію, знаєте, така прям рідкість-рідкість. Такого не може. Бог, Бог не такий. Але в моєму випадку він мовчав. Мовчав повністю. Незважаючи на, на, на чисельні пости, молитви, на тих, хто за мене також молився, Бог мовчав.
І цей час мовчання, він був для мене часом такої шаленої невизначеності. Тому що за спиною вже була освіта, за спиною вже була якась практика, а куди її застосовувати? Церкви, яких немає. Церкви, які ще не сформовані, тому що всі зараз знаходяться в такому в стані невизначеності. І це було <laughs> важко переживати, якщо чесно. І я думав, що на цьому моя кар'єра закінчилася, яку я будував і яку я бачив, що Бог для мене будує. Можливо, я щось неправильно бачив. І вже десь в лютому, після нашого щорічного посту з братами, я вирішив, що якщо ти мовчиш, тоді я буду рухатися так, як, як вважаю за потрібним. Я почав вивчати нову професію, взагалі рухатися в іншому напрямку і думав, що це моє, але всередині відчував, що це не моє. Це, це, це не те, куди я хочу йти. І після ще двох місяців, десь в квітні, мені запропонували служіння тут. І для мене це була не просто пропозиція. Для мене це була відповідь на ту саму молитву, яка рік була без відповіді. Саме на ту молитву, яка була номер один взагалі в моєму списку потреб. І по чому тут Воскресіння? Бо для мене Воскресіння – це пошук чогось нового. Це якісь нові сенси, це якесь певне переродження, інший напрямок або інше призначення. І для мене ось це Воскресіння, цей час, коли Бог відповів на молитву через братів, це був, був час Воскресіння. Коли Бог <laughs> мені сказав, що ні, все те, що було раніше, я цього не залишу просто так. Я тебе поставлю тут, ти, ти потрібен цим людям, в цей час, і тут і зараз. І це було для мене велике свідчення, свідчення того, що Бог, якщо й мовчить, то він це робить не тому, що він так хоче, а тому, що це так потрібно. Не для кого не секрет, що найкращий подарунок – це той, якого ти чекав багато часу. І для мене це був великий подарунок від нього. Це відповідь, яка і стала причиною і наслідком мого воскресіння як служителя і як працівника Божої ниви. Якось так. Тому дякую всім вам.
Займемося трохи паралельною історією. Якщо хтось не знає, що це, пояснюю, це історія формату «А що б сталося, якби?». От там, типу, а що сталося, якби там а, хтось інший був президентом, або хтось інший там щось робив. Я хочу трохи, я подумав на цьому тижні, а що б сталося, якби християнство не існувало взагалі? От що б, як би я жив? І Це було цікаво, насправді, тому що я згадав, ким я був взагалі до приходу в церкву, і стало трохи страшно. Тому що я був студентом-муляром, а російською камінщик. А, уявити мене <laughs> камінщиком, хто мене знає, доволі складно, але це було так. Я вчився будувати стіни з кирпича зі стипендії в триста гривень. Як ви розумієте, триста гривень це було досить важко жити. Тому, скоріш за все, а, я не знаю, як би сталося. Знаючи себе, скоріш за все, я вліз би в якісь незаконні штуки. Знаючи себе, я, скоріш за все, закінчив життя в дуже юному віці. Знаючи себе, скоріш за все, я б е, повторив долю свого брата. Мій брат, до речі, дуже на мене був схожий. М-м, молодший за мене на два роки, талановитіший за мене, кращий за мене. Мені завжди його ставили в приклад, от дивись, як твій брат, все нормально в нього. І в якийсь момент він почав катитися через погану компанію. Опинився у в'язниці, а тут почалася війна, і його в армію доблесної Д Н Р забрали. Так він і помер. Десь під Донецьком я їздив на його пізнання. І, скоріш за все, я повторив би його долю. Тому що єдина причина, чому я виїхав з Донецька колись, у дві тисячі чотирнадцятому році, це мене покликали в християнський табір. Єдина причина, я не планував їхати нікуди. Я планував навчатися там далі, якось там кимось працювати на будівництві і все. У мене був такий план. Але церква мене звідти вивезла і без мого відома, без мого <laughs> бажання навіть, я не знав. Потім забрав документи, звідти мені пошту відправили, і от якось я опинився в Києві. Якби церкви не було, якби християнства не було, можливо, скоріш за все, мене, в принципі, теж вже не було. Тож, що в моєму житті зробило Воскресіння? Да, в принципі, все. Да, в принципі, все. Тому що воно зробило моє життя таким, яким воно є зараз. Я можу скільки завгодно казати, що мені там щось не подобається, що там, блін, як все погано, жалітися, скарбіти, це все. Але коли тверезо думаєш, розумієш, що Господь неймовірний. І те, що я зараз тут перед вами стою, це просто додаткове свідоцтво. Тому що в іншому випадку мене знали б тільки там як надпис на меморіальній дошці там, зрадників чи героїв, не знаю. Мене б не було. Я б або сидів у в'язниці, або, в принципі, був вже мертвим. Варіант працювати камінщиком я не розглядаю. <laughs> Я не хочу. І слава Богу за те, що замість того, щоб будувати стіни з кирпича, він дав мені можливість і право будувати місто разом з вами. Дякую.
Христос воскрес!
Я бы хотела рассказать а, тоже свидетельство из своей жизни, а, как воскресение Христа подействовало, проявилось в моей жизни. Я думаю, что информация о том, что Христос за нас умер и воскрес, это самая главная, самая важная информация в жизни каждого человека. Потому что на земле мы здесь очень короткий период. И никто не может быть уверен в том, что он будет жить сто лет. Да? Ну, у каждого разный срок жизни. Кто-то молодой уходит, кто-то вообще в детстве, кто-то, конечно, доживает до преклонных лет, но не всем так везет, чтобы дожить до преклонных лет. Но мы знаем вообще, что человек, он вечный, душа его вечная. И вопрос, где проведет человек эту вечность, это очень важный вопрос в жизни каждого человека. Но живя здесь на земле, мы привыкли мыслить физическими, ну как, у нас мышление на физическом уровне. Мы не чувствуем духовного мира, да, Господь скрыл от нас. Хотя из Библии мы знаем, да, что нас окружают ангелы, нас окружают ангелы не только светлые, но и темные, да, но мы этого не видим, и мы об этом не думаем. И, но этот мир духовный, он на нас влияет, в хорошую там или в плохую сторону. И человек, когда узнает, что Господь за него умер, он принимает для себя решение принять эту информацию для себя и воплотить всю жизнь или нет. И Павел писал, что если э, в своих посланиях, да, в Новом Завете, что если Христос не воскрес, то вы еще во грехах ваших. Да, там были в церкви такие люди, которые говорили, что воскресения не бывает. И он говорил, что если Христос не воскрес, то вы еще во грехах ваших, то ну, все было бесполезно. Поэтому Христос воскрес, и для нас появилась надежда на вечную жизнь. На вечную жизнь именно не вместе, да, в погибели с, с ангелами тьмы, а на вечную жизнь вместе с Богом. Ну, там, я не знаю, мы на небесах будем или будет, ну, написано, что новая земля, да, новое небо, где мы будем жить. И эта информация ко мне пришла в раннем возрасте, мне было где-то, наверное, лет тринадцать. Нам прислала бабушка, мамина мама, э, книгу. А я очень сильно любила читать. У нас родители собирали, э, ну, большая у нас библиотека была, разные там поэты, писатели были. Я очень любила читать, и тогда не было телефонов, да, я постоянно где-то пряталась, закрывалась, меня никто не трогал, и читала книги. И тут бабушка к нам по посылке присылает какую-то странную книгу. Я ее открываю, смотрю, там разделенно э, как бы сам текст, стихи все под номерами. Я ничего не поняла, подошла к родителям, говорю, что это? Они говорят, мы не знаем. И я так ее смотрела, смотрела, думала, что непонятно, и пыталась ее читать, ничего не понимала, положила ее обратно в шкаф. Вот. И через какой-то промежуток времени, получилось так, я, э, у меня была травма, и меня положили в травматологическое отделение в городе, там, где мы жили, в Угледаре. И, э, ну, было скучно, телевизора не было.
Приходит медсестра и говорит, кто хочет послушать, пришел проповедник, Слово Божие. Говорит, выходите в фойе, он будет вам рассказывать о Боге. Ну, а мы там лежали вдвоем, ну, с одной женщиной, и мы решили с ней вместе пойти. Мы пришли в фойе, вот, и, э, значит, э, пастырь, там церковь была в городе, но я об этом никогда не слышала вообще, что там какая-то церковь есть. И я смотрю, у него в руках такая же книга, как прислала нам бабушка. Я думаю, о, думаю, интересно, думаю, надо будет потом подойти в индивидуальном <laughs> порядке спросить, ну, э, что это за книга. Вот, и он рассказывал, я помню, я услышала в своей жизни одну, одну единственную проповедь и как бы сразу обратилась к Богу. Он рассказывал о Христе, о его смерти, о его воскресении. И потом я в конце подошла к нему и говорю, а что это у вас за книга в руках? И он рассказал, что это Библия, что это Слово Божье, что Господь э, всю информацию, которую он хотел сказать человечеству, он э, в этой книге все написал. И я думаю, как только я выйду из больницы, я сразу возьму эту книгу, буду ее читать. И вот, и это получается, я выхожу из больницы, прибежала домой, такая сразу первым делом нашла эту книгу, достала ее, закрылась в комнате и начала ее читать. И что самое интересное, буквально там, я не знаю, сколько месяцев назад я ее брала, я ничего не понимала. Я ее достаю, и у меня прям, ну, как глаза вот открылись. Я еще так удивилась, думаю, как это я ее читала, не понимала, а тут я все, все прекрасно понимаю. Вот, и я, ну, получается, где-то около недели я ждала, а он сказал, значит, что приходи к нам, если тебе интересно, в воскресенье мы собираемся на десять часов утра, там в актовом зале в школе. Я узнала адрес, и все. И я начала ждать этого воскресенья. Каждый день читала Новый Завет. Вот, пришла я, дождалась воскресенья, пришла я э, в эту церковь, да, и все, для меня началась новая жизнь. С самого детства я замечала, что люди, ну, что мир вокруг он злой, да, люди там относятся друг к другу плохо. И я мечтала вообще попасть в такой мир, где э, людей, ну, между людьми доброта, где любовь, где открытость, где не надо прятать свое лицо, да, где, ну, друг другу каждый с открытым сердцем, открытой душой. И когда я пришла в эту церковь, я увидела именно таких людей. И я поняла, что это мой мир, который, который я ждала, который я искала, о котором я мечтала. Вот. И я поняла, что я не хочу жить в этом злом мире, где зло, где друг к другу относятся неправильно, где там и обсуждают, и сплетни, и зло друг другу делают, что я хочу жить в Божьем мире. И я сразу же попросила, чтобы меня крестили. Мы дождались, еле дождались весны, и в мае месяце мы поехали, пастырь нас, там много людей хотело креститься, автобус наняли, мы там все сели, родственники, все, ну, вся церковь, те, которые хотели креститься, и поехали мы на ставок, там я приняла крещение. С тех пор для меня началась новая жизнь.
в радости. Я знаю, что меня ждет впереди. Я знаю, что Господь меня постоянно хранит, мою семью. Господь постоянно отвечает на мои молитвы. Ни одна моя молитва, она не осталась без ответа. Я вам свидетельствую об этом. Любая молитва, которую я, мы с, да, семьей молимся, моя дочь, моя мама, она не остается без ответа. Господь постоянно с нами, мы это постоянно чувствуем. И если рассказывать все, все события, которые произошли в моей жизни, благодаря Христу, то я буду, наверное, до ночи рассказывать. Но, к сожалению, у нас тут очень <laughs> да, ограниченное время. Вот, я надеюсь, что мы не последний раз видимся. Будем общаться и будем потихоньку друг о друге узнавать. И что я хочу сказать? Я очень благодарна Богу за то, что Он умер за нас. Да, Творец пострадал от рук своего творения. Бог дал себя убить. Но слава Богу, что смерть не удержала его, что Он воскрес. И Он сказал, что Он постоянно с нами. И Он прислал нам Духа Святого, который в нас, и мы в Нем, и мы водимы Духом Святым, и Господь нас хранит, и слава Ему во веки веков. Аминь.
Розповім е, своє свідоцтво. Ну, скоріш за все, буде це свідоцтво не про е, покаяння, тому що я з самого маличку, з самого дитинства е, ходжу в церкву. У мене віруча мама, і у нас взагалі віруча е, е, сім'я, яка... І я з самого маличка знав, хто такий Христос, хто такий Спаситель, що таке свято, різні моменти, це все я розумів. Хотів би просто за, роз, розказати трошки про те, як відбувалося раніше, тобто як відчував я кол, е, момент, коли був день саме свята Пасхи. У нас служіння було на шосту ранку, зазвичай на дев'яту звичайні служіння в неділю, але саме святкове служіння було на шосту ранку. Я пам'ятаю те відчуття, коли ти збираєшся, зранку йдеш, то тобі дуже цікаво, такий ти, тобто момент, коли ти хочеш йти, і ти знаєш, що зараз буде ці особливі пісні, ці особливі проповіді. І це відчуття зараз зовсім не таке. Мені би б хотілося повернутися туди, пройтись по тієї вулиці, зрозуміти, як це відчуття. І зараз цього немає. Зараз начебто на, в цьому році ми два рази святкували вже Пасху. Перший раз це в Ірпіні, а другий це зараз в Києві, тому що по календарю, ну, зараз трошки є, хто ділиться, хто спочатку, хто трошки пізніше. Але основний момент, хотів би сказати, це про відчуття. А, да, зараз таких відчуттів немає, що це прям таке свято, це радість. Чому немає, не можу сказати, але основне, що хочу продовжити, це віра.
Не потрібно робити щось на відчутті. Може, відчуттів цих в мене вже і не буде таких святкових, і не буде навіть подальші дні, подальше свята Пасхи не буде. Але віра залишається, і ві-, е, розуміння того, що для мене зробив Господь, залишається. Навіть коли не радісно, ра-, навіть коли немає такого якогось піднесеного настрою, зазвичай може його і не бути. Зазвичай може і бути, але не повинно будувати якісь свої о, уяви, моменти на відчутті. Це я що для себе зрозумів і чим би хотів, хотів би поділитися з вами. Ось так от. Що на відчутті а, класно, да, це все гарно, але основне це тобто, віра в серці, яка а, повинна бути непохитною, тому що буде різні моменти, різні ситуації, а, в яких потрібно саме тільки проходити вірою. Ось так от. Амінь.
Вітаю ще раз, дорогі брати та сестри. Е, ви знаєте, я завжди починаю з питання, і зараз знову хочу задати його. Коли ми, е, коли біля нас смерть або хтось з близьких наших там помирає, да, або з тих, хто ми знаємо, е, які відчуття у нас? Ну, які у нас відчуття? Печаль, втрата, так? Я хочу вам прочитати один от, е, уривок, коли е, учні і е, Ісус сиділи разом, і Він їм казав наступні речі. Він каже, це Матвія, сімнадцятий розділ. «Во время пребывания их в Галилее Иисус сказал им: Сын человеческий предан будет в руки человеческие, и убьют его, и в третий день воскреснет». И дальше написано: и они весьма опечалились. Что они для себя услышали? Они услышали первую часть, вони почали сумувати. І опечалились. Ісуса не буде з нами. Ой, а як ми будемо далі жити? І ви знаєте, що було далі, да? Якщо учні, там вони порозбігалися, вони не розуміли, що їм далі робити. Але коли вони почули дуже важливу річ, Ісус про це їм казав, про Воскресіння. Воскресіння! Але вони цього не чули. Але через якийсь час вони це визнали, вони це зрозуміли, вони в це повірили, вони це осознали і прийняли в своє життя. Як і ми сьогодні з вами.
Що буде е, далі? Його Ісуса за певною порадою, давайте я на русском прочитаю. «Сего по определенному совету и предведению Божию преданного вы взяли и, пригвоздив руками беззаконных, убили. Но Бог воскресил его, расторгнув узы смерти, потому что ей невозможно было удержать его». Смерть была не властна над ним. И сегодня, на сегодняшний день, Иисус говорит каждому из нас, что физическая смерть, да, она властна над нами, но духовная э, э, жизнь, и мы, не, мы можем не умереть, потому что мы воскресе, имеем воскресение в Иисусе Христе. И смерть его не удержала. И он говорит, вы воскреснете вместе со мной. Мы сегодня говорим о воскресении. Мы сегодня приветствуемся и говорим, да? Иисус воскрес! Воистину воскрес! Мы подтверждаем это, мы, мы говорим, ми підтверджуємо це своїми словами. Але знов питання, яке я задав? Я опечалився, тому що зрозумів, що Ісус помер, чи я далі розумію, що Ісус воскрес? І ми сьогодні говоримо про силу Воскресіння. Сила Воскресіння в моєму житті. Сьогодні дуже багато свідоцтв було. Я теж хочу поділитися, а що в моєму житті сила Воскресіння яка? Да тому що я маю надію, тому що я вірю, тому що Господь веде мене по цьому житті. Це є сила Воскресіння в моєму житті і сила Воскресіння в вашому житті. Дорогі брати та сестри, не забуваємо про це. І останнє, що хочу ще прочитати, з Римлянам, четвёртая глава, двадцать пятый стих. «Который предан за грехи наши и воскрес для оправдания нашего». Это была миссия Иисуса Христа, что Он не просто воскрес, но Он воскрес для каждого из нас сегодня. И не только сегодня. И вчера, и, и позавчера, и до того дня, и еще дни, которые будут впереди. И для всех людей, для всякого поколения. Поэтому пусть Бог благословит. И э, я <clears throat> э, верю, что однажды, это, это э, вера наша каждого, что я верю, что однажды мы встретимся, потому что Бог воскресит каждого из нас. Аминь. Аминь.